Вправа номер 27, сьомий пункт. Складіть задачу на рівномірний рух тіла під дією кількох сил та розв'яжіть її. Пам'ятайте, що значення фізичних величин, подані в умові задачі, та отриманий результат мають бути реальними. Ну що ж, стартуємо, давайте прочитаємо задачу, що я придумав. Отже, сестричка Вікторія вирішила покатати братика Михайлика на санчатах по засніженому дворі. Маса Михайлика 15 кг, маса санчат 5 кг. Визначте силу, з якою має тягнути санчата горизонтально Вікуся, щоб Міша рухався рівномірно прямолінійно. Вважайте, що коефіцієнт тертя санчат по снігу складає 0,08. Ну що ж, давайте будемо розв'язувати цю задачу. Отже, у нас є маса Михайлика. Отже, запишемо М, дана маса Михайлика дорівнює. Записуємо 15 кг. Потім маса санчат, пишемо М санчат, дорівнює 5 кг. Нам ще знадобиться G, прискорення вільного падіння. Візьмемо наближено 10 ньютон на кілограм. Ну і коефіцієнт тертя у нас є μ дорівнює 0,8. Проводимо дві лінії. У нас запитують, визначте силу, з якою має тягнути санчата горизонтально Вікуся. Це сила F позначена. Є? Ну що ж, з чого можна розпочати? Як не дивно, я порахував спочатку силу тяжіння, що діє на санчата. Взагалі-то на санчата буде діяти сила тяжіння лише на самі санчата, але ще своєю вагою зверху буде притискувати Михайлик. І тому можна вважати, що в загальному це і санчата, і Міша, що це одне тіло. Тобто ми можемо сказати, що загальна сила тяжіння, що діє на цю систему, F тяжіння, що це маса Михайла плюс маса санчат, це єдине тіло, що має таку масу, ну і що множиться на G. Так, можемо навіть порахувати для зручності, скільки це буде. І це дорівнює, то тоді маса Михайлика 15 кг, додати маса санчат 5 кг, що множиться на 10 ньютон на кілограм. І це дорівнює. Переносимо. Так, 15 плюс 5 це буде 20 кг, що множиться на 10 ньютон на кілограм. І це дорівнює. Кілограми у нас скорочуються, то разом це буде 200 ньютон.
Ну що ж, виходить, що санчата разом з Михайликом їх в загальному притягує до землі сила 200 ньютон. Але санчата мають рухатись рівномірно прямолінійно, горизонтально по двору і тягнуть горизонтально. Це означає, якщо ми позначимо всі сили, як тут на рисуночку, то вони мають бути попарно рівно. Отже, якщо ми подивимося, то сила N нормальної реакції опори має бути така сама, як і сила тяжіння, а сила F, з якою Вікуся тягне вперед, має дорівнювати силі тертя ковзання, яка тягне назад. Ну, гаразд. То тоді ми можемо сказати, чому що ці сили мають бути попарно рівні. Отже, записуємо, що сили, що діють на санчата, мають бути попарно рівні. Є? Ну що ж, які це попарно рівні сили? Отже, N, ми пишемо, має дорівнювати N має дорівнювати силі тяжіння. Ну, але ми вже порахували, що сила тяжіння 200 ньютон, то і вона має дорівнювати тоді 200 ньютон. Гаразд. Ну і друге, сила F, з якою тянуть вперед, має дорівнювати силі тертя ковзання. Так, є. Ну, але де нам взяти силу тертя ковзання, ми можемо використати закон Амонтона Кулона. Записуємо за законом Амонтона Кулона. Ми можемо сказати, що F тертя ковзання, F тертя ковзання дорівнює μ, що множиться на N. Гаразд, то тоді ми можемо сказати, отже, звідси випливає, що тоді сила F, з якою має тягнути Вікуся, має дорівнювати F тертя ковзання. Давайте ще раз запишемо.
І має дорівнювати μ, що множиться на n. N у нас вже є, можемо вже обчислювати силу F. Записуємо, що F сила, з якою має тягнути санчата Вікуся, дорівнює μ 0,8, що множиться, а N у нас 200 ньютон. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми заберемо 2 нулі, помножимо 8 сотих на 100, це буде 8. 8 помножити на 2 – це 16 ньютон. Цілком ймовірне значення цієї величини. Так, записуємо відповідь. Давайте запишемо тут. Відповідь. Отже, з якою силою, визначте силу, з якою має тягнути санчата горизонтальна Вікуся. Сила F має дорівнювати 16 ньютон. Ну що ж, ось така задача на рух тіла під дією кількох сил. На цьому вправу завершено.